Всім привіт! Як мені писали, рекомендували люди, я б назву його Геннадієм, тому що мені написали, що давайте його назвемо Геннадієм. Тепер його- він буде не головним там пожирачем щавля, а буде тепер Геннадієм, так. Та зараз я Геннадія пере, переїжджає він в іншу квартирку свою, отаку, побільше. Так, беремо Геннадія нашого. Ой! Ой, папа Геннадій. Чекай, Геннадій. Зараз візьмемо його. Зараз. Фу, там якась вода. Що там за вода? Раз, Геннадій. Геннадій є. Тепер кладемо до нього щавель. Кріп. Кріп, <laughs> щавель. Кріп. Так.
Чи любить він?
Сп- Чи він любить щавель, чи він любить кріп, чи не любить? Чи він любить щавель? Хм. Так, покладемо К. Хотів би якось по-іншому, але якось. Отак давайте. Чи отак. Так, поставимо кріп. Тепер зараз покажу його. Він отак от, бачите, там лежить. І зараз я зак- зараз я закрию цією штучечкою, побільше зараз знайду цю штучечку, щоб він, він дихав. І закрию. Але поки в мене зараз нема великої, буду шукати. Так. Давайте. Чекайте нових новин. Так. Всім до побачення.